Зараз я покажу, як склеїти таке яйце для школи, садочку, фотозони або якщо вам просто захотілося. Ми зробили цей макет дуже простим, і ви можете завантажити його в нашому телеграм-каналі. Посилання я залишу в описі до цього відео. Що, куди клеїти, з якого картону, яким клеєм, все це я розповім далі, а зараз налаштовуйтесь на творчість і давайте склеїмо це яйце.
Для початку треба роздрукувати всі листи на картоні формату А чотири. З інструментів нам знадобиться лінійка, канцелярський ніж, клей, ніжка від циркуля або ручка, яка не пише, і зубочистка для нанесення клею. Тепер беремо лінійку і той інструмент, яким ви будете продавлювати. В мене це ніжка від циркуля. І проводимо під лінійку по штрих-пунктирній лінії. Це слід робити з достатньою силою, але щоб при цьому картон в місці продавлювання не порвався. Тому краще спробуйте десь окремо перед початком роботи з самими деталями. Продавили і вирізаємо. Я знаю, що ваші руки так і тянуться до ножиць, але якщо є можливість, краще використовуйте канцелярський ніж, так деталі будуть охайнішими. Тепер в місцях продавлювання, тобто на всіх штрих-пунктирних лініях, потрібно зігнути картон на себе, якщо дивитись на сторону друку. Тут на відео, думаю, все зрозуміло. Так робимо з усіма листами. Продавлюємо, вирізаємо і прогинаємо. Тепер розглянемо саму деталь. Ось ця частина називається клапан, і він має клеїтись всередину фігури. Тут також є порядковий номер, це послідовність, за якою слід приклеювати деталь, і номери клапанів, які треба склеювати між собою. З цим розібрались і можна скласти деталі від більшого номера до меншого. Це я роблю для зручності. Наконець-то я дождався, починаємо клеїти. З'єдную деталь один і два між собою в місці, де є однакові номери клапанів. Як бачите, сторона друку і сам клапан залишаються всередині фігури. А поки ви дивитесь, а я клею, розповім про картон. Я розумію, що ви будете клеїти з того картону, який у вас вже є вдома, або легше знайти. Але я маю це сказати. Намагайтесь не використовувати звичайний картон з дитячих наборів, особливо односторонній, тобто з кольором тільки на одній стороні. Він зазвичай дуже погано спресований і розлазиться прямо в руках. Як варіант, можна придбати папір для креслення або акварельний щільністю сто-двісті грам на метр квадратний, але з ним теж як пощастить. А от ідеальний варіант – придбати дизайнерський картон. Він буває матовий або глянцевий, знайти його можна в магазинах для художників або просунутих канцелярських магазинах. Обирайте щільність сто вісімдесят — двісті вісімдесят грам на метр квадратний. Все, я це сказала, а далі вирішувати вам. Я все продовжую клеїти і, дивлячись на ці кадри, іноді таке відчуття, що я клею лимон. Такий яскравий соковитий цей картон, і знаєте, чому я обрала саме його? Бо саме його було достатньо для цієї фігури. На фоні в мене годинне відео про Еверест, і його рівно вистачило на склеювання цього яйця.
А тут же сонце сховалось за будинки і трохи зіпсувало мені картинку, але залишилось небагато. Підклала скотч, щоб яйце не перекидалось і щоб було зручніше доклеїти це коло. Зверніть увагу, в якій послідовності я приклею клапани. Не всі одразу по одній стороні, хоч так було б зручніше. Деталь номер десять, і ми все ближче до фіналу. Залишилось зовсім трохи, а я так нічого і не сказала про клей. В цьому відео і завжди використовую П В А для дерева. Він не такий водянистий, як звичайне П В А, швидко схоплює і не деформує картон. Знову ж таки, я розумію, якщо у вас вдома є звичайне канцелярське П В А, то ви не будете бігати шукати той столярний, а вони ще й продаються великими банками. Але якщо ваш домашній П В А сильно рідкий, можете залишити його на деякий час відкритим, щоб він трохи загустішав. Я теж так роблю зі столярним, коли відкриваю нову банку. Ним тоді легше працювати. Ну що, залишилась верхня пімпочка, промазую всі клапани клеєм, щоб приклеїти все одним махом. Якщо вона у вас відклеюється, можете зробити в дні отвір для руки, щоб добре притиснути клапани зсередини. Тільки не забудьте потім заклеїти це місце. Ось ще я навирізала собі кружечків, щоб прикрасити яйце, і клею їх теж на П В А. Тільки не робіть так, як я, потримайте кожен хоч трохи, щоб вони не відставали. Ось таке яйце вийшло. Сподіваюсь, вас зацікавив процес і ви вже шукаєте, де би це купити красивий картон і як би скоріше приступити до роботи. Я закінчую. Пишіть, хто вже зробив таке яйце і хто не зробив, теж пишіть. До зустрічі в таких нечастих наступних відео.